Добрий день, друзі! Декілька слів хочу ще сказати про функціональний перекос тазу. Беремо ось цю схему, на якій зображена людина. Ось ми маємо плечовий пояс, ось ми маємо тазовий пояс. І всі бачите, як вони рівно тут зображені, паралельно один одному. І це добре, і все би добре, якби не ось такі явища, які ми маємо досить часто. І ми їх називаємо перекосом лінії тазу. Ось такий функціональний перекос тазу я намалював. Ось кінцівки ноги. До речі, тут вже одна коротша, друга довше виходить. І маємо також навантаження на суглоби. Ось тут колінні суглоби і тазобедрені суглоби. А потім <clears throat> по логіці мав би бути в нас перпендикулярно хребет, але він так не може бути, тому що ми не можемо ходити косо, так? Тому то що робить хребет? Він робить ось таку компенсаторну лінію, щоб підтримувати наше тіло в перпендикулярному стані. Бачите як? До речі, тут вже відбувається зажим внутрішніх органів, черевної порожнини, ось тут нагрузка на серце може бути та інші дефекти нашого організму. І як наслідок ми маємо також перекос плечового поясу. Ось так він йде, якщо ми маємо перекос тазу, наслідок це перекос ще й плечового відділу. Ось така печальна картина нас очікує, якщо ми сталкуємося з перекосом, функціональним перекосом тазу. Чому це так відбувається, скажете ви, спитаєте. По-перше, причина – це неправильна постава. Коли ми стоїмо або сидимо косо-криво, ось таким чином. Коли одна частина тіла в нас ведуча, нахиляємося, наприклад, на одну сторону або піднімаємося на сходи, і більше в нас ведуча одна половина. Друга причина, в чому вона полягає, це психологічно-когнитивна така причина. І ось її центр. Ось тут, в голові або в корі головного мозку. І намалюємо декілька таких чинників. Це образа, непрощення, хтивість, сварливість, роздратування, що ще? Егоїзм, самолюбство. Ось таке ми негативне сонечко маємо, такий ось букетик, який впливає на функціональну фізіологію нашого опорного рухального апарату і не тільки, а також на мускулатуру або на м'язові волокна. Отже, якщо є перекоси в голові, то також будуть перекоси ось в цій зоні. Це як наслідок. Тому то, що робити? Надо цього всього позбавлятися. По-перше, слідкувати за своєю осаночкою. Раз. По-третє, якщо ми вже маємо ось перекос тазу, треба робити вправи. А третє, треба позбавлятися ось цього сонечка. Як це зробити, спитаєте ви. Адже попробуйте бути несварливими або не дратуватися. Тут, друзі, треба звертатися до Бога, треба покаятись. Він не тільки нас прощає, але й очищує, дає нам нові почуття, нове серце і таке взамін щось таке, чого раніше ми ще не бачили, не знали, що й на серце, і на розум нам не приходило. Отже, займайтесь, друзі, поправляйте своє здоров'я, щоб в цілісності наш розум, наше тіло і наш дух був без вади. Оце така цілісна програма оздоровлення. Успіхів!